Норм чи стрьом – версія з ветеранами. Говорити про серйозні та складні речі у формі жартів.
Ну, норм.
Норм.
Не любити фразу «все буде добре».
Стрьом.
Стрьом.
Звернутися за допомогою до психолога.
Ну, норм.
Норм.
Не знати, що таке турнікет.
Стрьом.
Стрьом.
Слухати російських виконавців.
Стрьом.
Стрьом.
Не дивитися фільми про війну.
Норм.
Та ну, норм.
Запитати, а ти не жалієш, що пішов?
Стрьом.
Норм.
Мене бісить, бісять такі питання.
Мені норм.
Запитати, чим я можу, чи можу я чимсь допомогти.
Ну, норм.
Норм.
Задавати питання про те, як було на війні, що ти там пережив і інші питання щодо фронту.
Стрьом.
Норм.
Підійти за спини і голосно привітатися.
Стрьом.
Стрьом.